Можете про Куп'янський напрямок ще дуже хочеться почути. Яка ситуація там, Лимано-Куп'янський?
Ну, тут дещо змінилася ситуація. Загалом ми фіксуємо тенденцію щодо зміни напрямку активних дій противника. Зокрема, противник перемістив центр своєї уваги на Новоєгорівський напрямок. От станом на вчора там наші захисники фіксували шість штурмів, і всі шість вони були в цьому напрямку. Тобто противник зараз змінює акценти, намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. Напередодні до підрозділів на Лимано-Куп'янському та також на Бахмутському напрямку їздив командувач східного групування військ генерал-полковник Олександр Сирський. Він працює постійно в військах, постійно з перших вуст дізнається обстановку, постійно на власні очі переконується в реальній ситуації, що там відбувається, аби вже безпосередньо на місці події ознайомитись, вжити якихось необхідних заходів, роздати рекомендації, також та заслухати командирів, проблемні питання, пропозиції та вжити всіх необхідних вичерпних заходів для їх усунення. Хочу сказати також, що на Лиманському напрямку, Лимано-Куп'янському напрямку противник вчора завдав п'ятсот шістдесят один обстріл та п'ятнадцять разів застосовував свою тактичну та армійську авіацію. Переважно це з тактичної Су двадцять п'ять штурмові літаки та Ка п'ятдесят два, Мі вісім та Мі двадцять чотири. Загалом на Лимано-Куп'янському напрямку протягом минулої доби наші захисники знищили п'ятдесят шість окупантів, один Б М П, одну гармату Д тридцять, одну М С Т С, три автівки та один склад з боєприпасами.
Ви згадали з приводу, ви згадали літаки. Як часто зараз росіяни застосовують авіацію саме на вашому напрямку? Яку, що скажете?
Кожен день регулярно застосовують авіацію, вони працюють парами, тобто а, працює зразу два літаки і відпрацьовують кожного дня ракетами по позиції наші, по позиціям наших захисників. Але я скажу так, що далеко вони не залітають, тому що вже досить багато разів траплялося так, що вони наражаються на глибоко ешелоновану нашу протиповітряну оборону, на наших ПЗРКшників із різними системами вогню, які знищують противника, і вони бояться залітати, тому вони працюють здалека, не дозволяють собі залітати там на нашу територію або а, підлітати там занадто близько, тому інколи кучність, прицільність їхнього вогню залишає бажати кращого.